І так, всім привіт. Останній день, можна сказати, заготовки сіна в двадцять четвертому році. Знімаю вже сам останній процес завершуючий. Отак ми працюємо удвох з батьком. Я тут сам складаю. Ну і тоді так само, можна сказати, і розгружаємо. Своє сіно ми вже заготовили. Получилось, звісно, трошки більше, ніж в минулому році. Вроді й багато, і не треба скільки, ну, прийшлось косити усе тільки для того, щоб е, не було старників. А так, в принципі, сіна вийшло навіть на два прицепи більше, ніж в тому році. Е, стабільного такого нормального клієнта на кожен рік на сіно немає. Тому чи продамо, чи ні, хто зна. Продамо хорошо, ні, то буде лежати до слідуючого году. Може, воно і не нужне те сіно, кожен год його все трудніше і трудніше продавати. Ну, поки є де косить, чим косить, чим тюкувати і куди складати, і є время, то заготовляємо потрошку. Раніше нас, ну, поки я менший був, і коли тільки ми купили прес, то на сіно треба було нам чоловік чотири, щоб грузити, складати. А зараз все це ми робимо з двох, удвох з батьком. Бува, когось попросимо, погукаємо, щоб помогли в склад складати. А так, на дан... останні три роки чи чотири заготівлею займаємося ми тільки вдвох. Все вспіваємо робити. Нічого, в принципі, не помінялося. Той же трактор, той і прес. Тюкуємо зараз людям. Уже, мабуть, оце, я не знаю, тут то вже останній кусочок, а чи буде робота для сіна в цьому році? Оце ще такий собі вопрос. Бо вже я б сказав, що люди собі, хто хотів, понакошували.
А ну, пишіть, у кого є В Р Х і чи їло б воно оце отаке сіно. Я не знаю, блін, як його люди, чи цей, бідні ті корови їдять. Мені кажеться, якби вони вміли балакати, вони б матюків уже нагнули хороших. Ну це дурдом. Таке чорнюще сіно тюкувати, я не знаю як. Тючки то получаються, воно висохло хорошо, якесь тут легке сіно. І прес його щолкає, і не чувствує, і на трактора нагрузка не особо. Легке якесь, і тючки не важкі получаються. Ну оце ж що чорне. Воно то, в принципі, я не знаю, чи це від людей залежить, коли вони його косили, як вони йому що тут робили. Скільки воно тут уже лежить. Ну, хожу, оце зараз, мабуть, два часа дня. Іду і де-не-де вистрілює таке, як водичка із цього, з трубочки якоїсь отам. Та поняли ви, із стебла знизу. Може, це ще через це воно таке сирувате, що воно не вспівало просто тут просихати. Ну, а може воно тут уже лежить давно, ну. Ну це ужас, такого чорного ми ще не тюкували. Оце де б ми не їздили, ну, в прошлому році і в цьому році, ну в прошлому році, мабуть, не таке чорне було, а в цьому році ще чорніше. І постійно в одній і тієї ж людини. Отака ситуація. І ще ж кожен год предупреждаєш, прес їде тільки прямо, ніяких поворотів, ніде нічого, щоб не було. Тільки прямо. Ага, хорошо, я знаю. Кожен год тут нагребено таке, що просто якби я умів монтувати відео, у мене було б усе запікано. Емоції просто переповнюють. Предупреждаєш людей, а толку нема. Ото як, погр... як покошено, як попало, так воно вручну і погребено. Якби, мабуть, трактором греблось, то було б, звісно, краще, ну, хто гріб вручну, це хана. Я не знаю, оце якби приїхали ми не вдвох, а хтось один без нас приїхав, що б ми тоді робили? Це я зараз хожу, откидаю їх ті тюки. А оце якби я приїхав сам на оце таку площу, що, я, що б мені робити тоді? Удвічі більше брати за тюк і все, тоді б люди понімали, чи я не знаю. І хазяїна немає, десь уже смився. І Самому було б тут весело. Ще й чогось щотчик на перших чотирьох ділянках за сьогодні. Щось він дуже мало нам накалькулірував. Оце ось зараз дотюкуємо і прийдеться їхати, ходить вручну пересчитувати. Так що ще й щотчик підвів. Тут то вже щось почав считати, а там були нюанси. Оце, в принципі, такі справи в нас. Сіно вроді більш-менш. Трошки, звісно, хуже, мабуть, чим в тому році, ну нормально. Поки що не жалуємося, поки що є що косить. Було б його, звісно, кому їсти. А то раніше в сезон е, закладали собі в склад десь п'ятсот-шістсот тюків. І приблизно таку саму кількість, або навіть й десь сімсот продавали в сезон прямо з цього. Із сінокосу вивозили. Е, за минулий рік тільки сто штук продали із сінокосу, що зразу одвезли, все остальне складали, держали. В цьому році взагалі нікому не нужно. Ніхто й одного не цей. Так що складаємо все, а там буде видно. Ну, оце ось отаке. Чорне, я не знаю. Бідні корови, як вони його їстимуть. Роботи, звісно, дуже-дуже-дуже мало. Ну, що є, то є. Коли раніше хоча б п'ять, сім, десять тисяч тюків в сезон робили, то зараз хоч би дві-три. Як три це хорошо, а як в прошлий рік щось около трьох, в цьому році хоч би дві тисячі тюків було. Так що, ото така й робота. Так, оце таке, так що, в принципі, нічого нового в нас немає. Отаке получилось відео. Пишіть, коментуйте. Всім пока.